Чи вірте, то те саме. Чи то, чи вірите на те? Це можна. Zobaczymy, czy to samo jest. Що то саме. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус промовив до натовпів: Таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю, і чи спить, чи встає вночі, чи вдень, а насіння сходить і росте, але як він не знає. Сама по собі земля родить плід, спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє плід, він негайно посилає серп, бо настали жнива. І він казав: до чого уподібнити Царство Боже? Або в яку притчу помістити його? Воно як зерно гірчиці. Коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі. Та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городини рослини і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, настільки його вони могли слухати. Без притчі ж не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, шановні наші парафіяни, міністранти, органістка, сестри законні, монахині, дорогі наші радіослухачі Радіо Марія, укохані Божі діти. Є така притча, яка називається «Різдвяна дівчинка». Дуже довга, гарна притча, але так коротенько її собі, може, розкажемо. Щаслива сім'я, тато, мама, дитина. На Боже народження, на Різдво Христове, батько подарив дитині ляльку, і вони всі разом, і ця подарована лялька завжди з ними була і в парку, і вдома, і в гості ходили. І одного разу, коли захворів батько, відійшов з цього світу, помер, вони лишились самі, відчули страждання, багато проблем, не мали забезпечень, жили бідно, захворіла мати, і ця дитина вирішує цю ляльку комусь продати і за ці гроші купити лікарства, одіяло, теплі речі, тому що це була зима. Йде в газету, в редакцію і просить цих працівників, щоб написали статтю, хто може купити ляльку, щоб допомогти мамі на лікування. І слухаючи цю історію, ці журналісти, друкарі вирішили, а це було вже пізно, під ніч, ця дитина прийшла, коли вже вони мали закритись, чи вже були закриті, а жили десь там близько, і побачили, прийшли, почали розмовляти з дитиною. Один з них відпровадив її додому, і за якийсь короткий час постукали в двері, запитали, чи тут живе така дівчинка, і принесли повно подарунків, теплу одіж, принесли одіяло, лікарства і принесли гарно запаковану цю ляльку. І ця мати здивована, каже, як ви це зробили, чому? Тому що ваша дитина розповіла цілу історію.
І коли ми її запитали, чи ця лялька тобі не потрібна, вона каже, я її дуже люблю, подобається мені, але важливіше для мене, щоб одужала мати. І для того нехай цю ляльку хтось купить, тішиться, радіє, а за ці кошти ця дитина ваша хотіла купити вам поміч. І от ми прийшли і це все вам принесли. І ця історія така катехетична, в часі проповіді десь її розповідають, вона має в собі такий смисл, таке значення, що, власне, це є образ Костьола, тому що ця дівчинка, вона якби є опікункою душі, і ця лялька, ця забавка, вона означає душу людську, що так як мученики, так як святі, так як сам Ісус Христос поклав свою душу за друзів, для неї найважніше це було врятувати маму. Мати – це Костюл, це є, власне, це місце, де ми народжуємося через таїнства до вічного життя. І ця дівчинка, вона є знаком кожного християнина, перш за все, самого Ісуса Христа, тому що вона вміє віддати те, що найкраще, віддати для того, щоб комусь послужити. І сьогодні Пан Ісус хоче представити нам Костюл, спільноту церкви. Чим є Костюл Христосовий? І каже такі слова: до чого нам уподібнити Царство Боже? Так якби в один момент Пан Ісус не знав вже, як пояснити, в який спосіб витлумачити нам, на чому полягає Боже Царство, як можна спастись. І каже нам дуже важливу річ, що тоді, коли ми не знаємо, не усвідомлюємо собі, коли не звертаємо уваги, так як на засіяне зерно, навіть якби хтось хотів день і ніч сидіти біля цього зерна і дивитися, як воно росте, і так прогавить цей момент, коли появляється стебло, коли появляється зерно, коли появляється повний колос, а вже приходимо на готове. І так, коли святий Павел Апостол напише, що один сіє, другий поливає, третій пожинає ці плоди. І це є, власне, дуже-дуже важливе. Я пам'ятаю, як колись в дитинстві слухав таку Євангелію, або може й цю саму, часто було так, що коли приходив додому, перепитувався маму чи бабцю, розкажіть, що воно означає. Мама каже, та ж ти був на мші, ти слухав, що ксьондз сказав. А я кажу, так трошки хитро, кажу, але як пан Єсус розказував учням різні історії, то вони приходили і ще його перепитували. І мама каже, то сідай, я тобі розкажу. Пам'ятаю, колись запитався, а як бараболя росте? І мама каже, ну, ходи на город часом, дивися собі. І я пам'ятаю, коли взяв рискаль, лопату, заступ, як це кажуть по-різному, і почав підкопувати і дивитися. Мама це побачила і каже, дитинко, цього не роби, бо ти можеш нашкодити, бо твоя цікавість може знищити цю барабольку. Дай їй можливість вирости. А потім, як будемо копати, побачиш, скільки в цьому корчі є з одної барабольки, скільки може бути, може десять бути навіть. І це завжди була таємниця, така проста річ, як воно там росте, звідки воно береться. Проста бараболька, картопля, кинута в землю, потім цілий корч цих плодів. Ось так сьогодні пан Єсус пояснює нам про Царство Боже. <clears throat> І вже так гарно розказує, стільки різних притч. І в кінці каже, я навіть не знаю, як вам це розказати, сам Бог. Так йому бракувало якоїсь простої людської фантазії. В цей момент, коли хотів дуже доступно, дуже гарно, дуже просто розповісти. І сьогодні каже, найменше зерно на світі, гірчичне зерно. Коли посіяти його, воно виростає більшим від всякої городньої рослини. Так що пташки прилітають і шукають затінку для себе в цьому деревці. Ось таке є Царство Боже, ось таке є Боже Королівство. Йдеться про те, що ми <clears throat> можемо одну річ тільки зробити, не перешкоджати, не знищити, не пробувати щось робити по-своєму. Так пам'ятаю, колись розмовляли ми на одній зустрічі, така міжконфесійна, були наші священники католицькі, були римо, греко-католики, православні були, протестанти. Це були такі зустрічі, де була молитва за єдність Костьола, так як зараз триваємо в цьому часі про єдність Церкви Христової. І, власне, розповідали кожен про свою спільноту Костьола, як вона живе, як вона активна, як вона діє, як вона займається душпастерством.
І коли так слухаючи ці всі розповіді, я кажу, мені здається, що наш костьол найправильніший, кожен хвалить свою спільноту. Але щоби утворити, придумати новий костьол, треба зробити дві речі. Треба померти і через три дні воскреснути, так як Пан Ісус в п'ятницю помер, в неділю воскрес. Якщо хтось так може, то можете робити собі новий костьол. Нової церкви не можна придумати. Господь сьогодні нам показує через Тимотея і Тита, цих єпископів, як вони доєдналися до Павла, а Павел теж був переслідувачем костьола, навернувся. Сам Господь, Пан Єсус його навернув, вчинив великим апостолом, і до нього доєднувалися люди, його сподвижники, наслідувачі. І так само Тимотей і Тит стали єпископами перших християнських спільнот і не придумували свого костьола, але служили Богові так, як були навчені. І ми сьогодні не раз дивимось, <clears throat> в який спосіб ми би хотіли цей костьол Пана Ісуса провадити. Може, це моя особиста, лічна така думка, погляд, але так не раз, як розмовляючи з людьми, то маю таке враження, що люди пробують робити костьол модним. Така мода, такі звичаї, такі впроваджувати, називають слово традиція, але воно нічого не має спільного з попереднім. І може це бути дуже добре, дуже гарно, так як колись в семінарі один старший священник каже, тут не йдеться про те, щоб всі були найрозумніші, начитані, вивчені. Очевидно, костьол без мудрих, розумних людей, без професорів, без якихось начитаних людей, він може бути костьолом незрозумілим, але сама наука не вистачить, тому що ми можемо піти <clears throat> в великі правила, ми можемо придумати різні книжки і підручники, ми можемо придумати способи і тези, але якщо в костілі забракне любові, якщо забракне цієї думки, яку мав Пан Єсус на початку, якщо забракне такої простоти й доступності, то цей костюл взлетить в повітря і там розсипеться, бо його ніхто не зрозуміє. Бо повиганяється кожен, хто хоче бути простим, звичайним. І то не означає, що ми хочемо перекреслити людей науки, що ми хочемо перекреслити, наприклад, міста, але Пан Єсус чомусь народився в селі, народився в вертепі, в шопці Витлеємській, він не пішов в якісь багатоповерхові етажі, він не пішов в обласні центри, він не пішов в столицю, в Єрусалим. Чомусь такий спосіб був Пана Ісуса. І сьогодні ми хочемо справді зберегти цей костьол Ісусовий, не наш, придуманий, але зберегти так, як він був, зберегти цю доступність, зберегти те, що називається любов'ю, опікою, заботою, бо такий є Господь. І тому сьогодні просимо Бога, щоб ми, навчені Словом Євангелія, навчені прикладом згадуваних сьогодні єпископів Тимотея і Тита, могли старатися, щоб нічого не перешкодити Костьолові, але щоб розвинути те, що хотів сам Христос, зробити те, що мав на думці Пан Єсус. І в цьому костілі доступному, святому, такому однозначному, костілі правдивому, щоб ми могли отримати спасіння, і другі люди теж могли прийти до Бога, а колись отримати це вічне царство, про яке Пан Ісус сказав, до чого нам його порівняти. Амінь. Христос народився.